двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року, Чернівецький залізнодорожний вокзал. І ось така картина. Вагони, наповнені вщент деревиною, кругляком, які відправляються до сусідньої країни Румунії, знаходяться на Чернівецькому железнодорожному вокзалі. Звертаємо увагу на один із вагонів, який наповнений вщент кругляком, деревиною, яка не схожа на сосну, тому що ми бачимо ось сосна зліва, так, і ось сосна справа. А цей вагон наповнений якоюсь другою сировиною. Чи то бук, чи то дуб. Не можу вам сказати, тому що я не експерт. Але порівняно з другими вагонами і кольором стовбура, то ця деревина не схожа зовсім на сосну. У попередніх відеоматеріалах я озвучував те, що на железнодорожному вокзалі міста Чернівці знаходяться вагони, наповнені не тільки сосною, але й іншою деревиною, тобто березою, буком. І ось ми побачили, що дійсно не сосна, і ще інші сорти дерев вивозяться з території України, вивозяться з України. Ось ми наблюдаємо таку картину, що два. Ось ми наблюдаємо картину, два состави, тобто два ешелони наповнені деревиною, тобто березою, буком.
І ось ми побачили, що дійсно не сосна і ще інші сорти дерев вивозяться, вивозяться з України. З такою сировиною, як ці стовбури такі, що які грубі, то ще, ще можна миритися. Але я не розумію, ось ми бачимо дуже тонкі деревця, да, такі стовбури тоненькі. Це, напевно, виходить, що вже всю стару сосну спилили. Вже не мають що пилити, взялися за молодняк. Їм вже не вистачає, вони зараз крадуть як перед смертю, не годні нажертися. Мало і мало. Ось ми бачимо за цим вагоном ще один вагон, наповнений деревиною. Ну тут виходить, що чотири, а то може і більше ешелони зараз знаходяться на даний час на території Ж Д вокзалу. Хотілося б задати питання нашим можновладцям, президенту, прем'єр-міністру, уряду, Верховній Раді, скільки таке неподобство ще може продовжуватися і скільки ще будуть рубати, знешкоджувати наші ліси, і коли вже настане цьому край. Розуміючи те, що це моє аматорське відео нічого не змінить у цій країні, надіюся, що хоч на долі секунди наші українські можновладці задумаються про те, що не приймаючи певних законів або приймаючи закони на користь корупціонерів, які дозволяють вивозити ліс з нашої держави. Нехай їм буде соромно і нехай вони трішки задумаються. Адже вони получають зарплати, адже вони вибрані народом. І я вважаю, що їм пора вже задуматися і робити справи, приймати закони, які будуть захищати народ, будуть захищати е, надри України, надри цього народу. Подумають трішки про екологію, адже ми знаємо прекрасно, чим це чревато масове знищення лісів на Україні. Це і забруднення повітря, і масові затоплення сіл. І виникає ще одне питання. Скільки зрубати деревини? Вони хоча б засадили хоч один гектар нової сосни замість цієї зрубаної. Хотілося б напряму їм задати таке питання тим, хто вирізує, хто дає накази, хто підписує лісові квитки. Я вважаю, що вони цілеспрямовано це роблять і, знаючи про те, до чого ця їхня, так можна сказати, неправомірна байдужість доведе наш український народ.